Кожна ягода має певну кількість чистих вуглеводів. Наприклад, малина і ожина мають всього п'ять грамів чистих вуглеводів на сто грамів продукту. Полуниця і суниця шість грамів. Смородина чорна, червона та біла дев'ять грамів вуглеводів. Агрус має десять грамів вуглеводів, черешня та шовковиця по дванадцять грамів вуглеводів. Виноград має аж шістнадцять грамів вуглеводів на сто грамів продукту. Якщо ви дотримуєтеся кето-раціону, ви мусите пам'ятати, що на день у вас є двадцять грамів чистих вуглеводів. Отже, подивіться, скільки яка ягодка має грамів чистих вуглеводів, і можете собі спокійно вписати навіть будь-які ягоди. Але пам'ятайте, що це буде майже вся ваша денна кількість вуглеводів, якщо ви з'їсте, умовно кажучи, черешні. І ще три секрети, як знизити глікемічне навантаження від споживання ягід. Ягоди їмо як десерт до основного прийому їжі, не як перекус. Друге, споживаємо ягоди разом з жирами, наприклад, збиті вершки або сир маскарпоне. І третє, можна вживати ягоди з білками, наприклад, з грецьким жирним йогуртом. Смачної вам кето-дієти!